Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, з вами канал АВТО НА ДОТИК. І ми зараз з вами будемо розглядати, як виглядає новий, абсолютно новий автомобіль, який щойно з'явився в Україні, це JETOUR T1. Ви його можете вживу побачити на Київському шосе, це місто Одеса і це офіційний дилер JETOUR в Одесі. Ключі виглядають зараз ось так. Тут обов'язково буде автозапуск, і бачите, що він трохи став тоньше, ніж був раніше, наприклад, в Т2. Відразу можу показати комплектацію, яка буде простіше. Це відео з ним я окремо обов'язково вам теж скоро покажу. І ця комплектація називалась преміум. А ось ця комплектація максимально називається Prestige. Вона буде обов'язково з 2.0 турбобензиновим двигуном, який працює в парі з 8-ступеневим класичним автоматом, гідротрансформатором, і це буде обов'язково повний привід. Двигун цей має 245 кінських сил та 385 ньютонометрів крутного моменту. Тут кліренс 204 мм і кольосна база 2800. І це реально круто, тому що це кросовер, і зовні великий, і всередині так само. Тут будуть багато активних систем по безпеці, а саме це буде інтелектуальний круїз-контроль, це, звісно, 4 камери, це датчики паркування попереду, позаду, це екстрене гальмування, це втримання в полосі, це сліпі зони, це багато ще додаткових функцій, які будуть обов'язково в цьому автомобілі. Тут в нас блок фар виглядає як квітка, і це як пелюстки. Бачите, всі окремі 8 діодів, це будуть як денні ходові вогні, вони світять білим, так і повороти. Головне світло – це ближнє, дальнє, це буде лінза, і передні протитуманні фари також лінзовані і теж LED. Зараз в Україну приходить два кольори: це чорний і це сріблясто-сірий, а ще буде спеціальний колір в максимальній комплектації зелений, і він буде трохи дорожчий. Трохи пізніше, вже, наприклад, в кінці жовтня або на початку листопада з'явиться ще й гібридна версія JETOUR T1, але ви її теж побачите згодом. Збоку цей автомобіль мені нагадує JETOUR T2, але задня частина, звісно, відрізняється. І відрізняється вона сильно. Бачимо, що диски зараз у нас мають 19 розмір, гума GT, вона, в принципі, завжди стоїть що в Chery, що в Jetourах. І ви помітили, скоріш за все, що тут вже немає таких яскравих вставок пластикових, так як і попереду, і позаду на бамперах, які раніше були в Jetour T2. Їх прибрали зовсім навіть зараз в новій поставці в Jetour T2. Пороги, система кругового огляду, датчики сліпих зон. Звісно, я це все вам вже проговорю.